Так, заїхавши ще тут на цю ж саму ізвісну прийомку, що тут я ще побачив? А нічого я не побачив, тому що все залишилось по-старому. Нічого такого дуже-дуже цікавого для мене. Я в цій тематиці станків є, але от гровера, наприклад. Гучно тут. Гвинт такий. Нічого собі. Шабочки, кулачки, болтики, розвертки, центра. Погнутий. Брати не хочу. О, що це таке? Це що, такий мечик чи що? Гайки нарізати. Капець. Ну і заготовки тут різні, які хочете є на цій металоприйомці. Кому треба, без питань, я напишу, де вона знаходиться. Щоб хто захоче, приїде, купе. Речей тут досталь. Ножі. Ух! 15 десь. Для гільйотини. Такий агрегат. <coughs> В общем, є що з чого взяти. Заготовка. Оце, наверное, надо брати. Оце, наверное, возьму. Прикольна штука. Динамометричний ключ хтось заховав. Все, поїхали, буду показувати для вас. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ старих речей, які я знаходжу на металобрухті. Тим самим якраз для вас це все показую. Дивіться, є 46 лерок. Ось таких. В такому ось стані.
Ціна за них буде в нас 2000 гривень. Будуть вони ваші. <clears throat> Далі йдемо є. Цей у нас 20 гривень, цей у нас 30 гривень, цей у нас буде 80. Ця кількість якраз ситець буде 100 гривень. Це у нас 30 гривень. Це у нас 50, 5, 10. Це у нас 50, 20, 20. Це у нас 40, 20, 45, 15. Це у нас 35. Тиски без задньої гайки. Ось такі 700 гривень. Болтів з гайками. Ось така купа 40 гривень без тари. <clears throat> Три колеса 190 в діаметрі. Гарненьких. Ціна за них буде 750. Це саме найдешевша ціна, яка є. Тьорка буде 20 гривень. Ящик сейф у нас буде 250, цей у нас буде 150. Пилорамний диск буде у нас 180. <clears throat> Ця в нас річ буде у нас 30 гривень, це у нас 20. Ключі, ось ця вся купа. Рожкові. Рожкові всі, самий найбільший 41, 46. Самий найменший це у нас 13-17. Ось така купа. Буде у нас ціна 300 гривень. 3, 4, 5, 5 ключів. Кому зацікавило, беріть. Розвідні два штуки. По 240 гривень будуть ваші. Це у нас річ буде 35. Ключі у нас будуть по 35 на 10, два штуки, по 35 за кожну. Цей 12 на 10, ось такий буде 45, цей 10 гривень, цей 20 гривень, цей 20, 20, 20, 10. Цей у нас буде 80, цей у нас буде, хай буде два штуки у цих люлькових. Ціна за них буде у нас 120 гривень. Ніж для пасіки, кому там треба, 60, цей у нас буде 40, цей у нас буде 30, 20, пінцети будуть по 45. Ці болти будуть у нас 40, цей у нас буде 60, центр у нас буде 250, ці будуть 100 гривень за пару. Моторчик ось такий, ціна 100 гривень, кому цікаво. Далі йдемо текстоліт.
Ось такий розмір, ціна 30 гривень. Ці в нас будуть по 50, цей в нас буде 30. Кувалда, кому там треба, зважу. Приблизна вага десь 4-5 кг. Ціна за неї 400 гривень. Цей в нас буде 180, цей в нас буде 120, цей в нас буде 50, 40, 30, 30, 25. Топорець 250 на 22 квадрат. 150 без змін. Цей в нас 30. Ці ключі рожкові 3 штуки 100 гривень. Цей в нас 70. Цей в нас буде 25. Так, ці у нас будуть ось такі три пари. Будуть у нас 70 гривень. Цанга. Ось ця гарненька буде 60, ця у нас 20, ця у нас 20. Ці у нас шестигранники 2 штуки 5 і 6. Ціна 20 гривень, ця 20 із цією. Ці у нас будуть 10, 10, це у нас 35, 45, 50. Це у нас для преса така річ. Чикс, чикс, 80. Три гайки у нас 30 гривень. Головка 10, 10, коробка 10, цей 10, 10, цифра п'ятірочка буде 25 гривень, 10 за пару. Це у нас 10, 10, головка на 12 буде 45, це у нас буде 20, 20, мечики, ось ця вся купа буде 400 гривень, фреза буде 10 гривень, дві гайки 10 гривень, ці у нас болти 30, це у нас 15, це у нас 45, 20, 30. Ця не знаю, нехай буде 45. Так, що я вам тут іще підготував? Дивіться, із прошлих відосів лишилося у мене ножиці 20 гривень. Далі ножик буде 20 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Ці ножниці будуть у нас 150. Гарненькі. Зроблю такий огляд. Лопатка буде 15. Ці ножниці будуть 45. Так, ключі. Ключ із замком. Ось такий 100 гривень. Фреза буде 20 гривень. Хай буде така. Цей буде 5 гривень.
Ех, так, ніж буде ось такий 35. Цей у нас буде 25, кому там хочеться якраз. Люлька 27 на 24. 300 гривень. Буде вона ваша. Можна там ще домовитись. Так, тиски без гайки. Сквозна, губки є. Одна штука. Ось така річ. 250 буде ваша. Так, гачок разом із цією частиною. 40 діаметр. Гачок такий прикольний. Ціна 100 гривень. М'ясорубка 80. Гарненька така. Кому там дуже цікаво, пишіть більш детально. Це в нас буде 20 гривень річ. Фрези в нас будуть 4 штуки. Ось таких гарненьких, красивих. Ціна 350 гривень. Будуть вони всі ваші. Різець ось такий десь 25 на 25. Не знаю, ельбор, не ельбор. Ну, якийсь є там он закріплений. Ціна 150. Так, що в нас тут? Цей у нас 45. Ножі в нас будуть 10. А ручки в нас будуть ось такі дві штуки. Будуть 45. Дві пружини 16 діаметр. 200, ціна 45. Стаместка буде 45. Це у нас 35. Це у нас 20. Що тут у нас ще? 10. Це в нас буде 20. Така 20. 20. 10. Ножиці будуть 20. Оці чорненькі. Ці в нас будуть 20. Ця в нас буде 10. 10 ручка. І антенна буде у нас 45. Вона латунна, скоріш всього. Оце так. Все, що сьогодні захотів продемонструвати, показав, продемонстрував. Кому щось сподобалось, обводьте, присилайте фото, скріншоти.
Будемо домовлятись і будемо відправляти. Все є в даний момент, речей досталь, на всіх вистачить і все можна якраз купити. У нас іде повна оплата на карту, хто не знає. Оплачуєте, можна відкласти, або ж в цей день, або ж на наступний день відправити. Всім дякую, що додивилися до кінця. Кому не тяжко, поставили лайк, прокоментували, поділились відео. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.